Топ-3 кращі християнські фільми. Поїхали. Номер 1. Спасти життя. Це є сильна драма про мовчазний крик підлітка, який ніхто не хоче почути. Один день, одна розмова і одне рішення можуть змінити долю назавжди. Фільм змушує замислитись, як важливо вчасно помітити біль поруч і не пройти повз. Номер 2. Незапланована. Цей фільм засновано на реальних подіях і, як на мене, дуже шкода, що його не показують підліткам ще в школі, бо це б допомогло їм уникнути серйозних помилок в майбутньому. Ця кінострічка показує внутрішню боротьбу людини між переконаннями, кар'єрою та совістю і відкриває завісу над тим, про що зазвичай мовчать. Загалом фільм залишає глибокий післясмак роздумів, тому однозначно рекомендую до перегляду. Номер 3. Янголи серед нас. Це захопливий фільм, знятий на реальних подіях, і він точно не залишить нікого байдужим. В цій історії показано, як віра і співчуття здатні змінити долю людини навіть у найтемніші моменти. А який ваш улюблений християнський фільм? Відповідь залишайте в коментарях.